Проблема не в любові. Проблема в тому, що ти забув про свій центр. Дивись, твоє життя – це кола близькості. В центрі – ти, потім партнер, потім сім'я, друзі, колеги і всі інші. Кожне коло має свою дистанцію, своє місце і свої межі. Це як рівні доступу до секретної інформації. Коли порядок порушується, все руйнується. Найбільша помилка – забути про своє «я». Ти живеш для партнера, для дітей, для батьків, але ти зникаєш. Немає твоїх потреб, бажань, меж. Ти розчиняєшся, а потім питаєш, хто я взагалі? Центр повинен бути. Завжди. Мама ближче, ніж дружина? Друзі знають більше, ніж партнер? Ділишся з колегами інтимними деталями? Це створює хаос. Кожне коло має своє місце. Партнер – це найближче коло. Не батьки, не діти, не друзі. Партнер. Саме це є основою зрілих стосунків дорослих людей. Твої потреби, твої межі, твій простір. Це не егоїзм, це фундамент. Без себе ти не можеш ділитися нічим з ніким. Найближча людина – найбільше довіри. Батьки важливі, але партнер – твоя нова сім'я. Пріоритет. Партнеру – все. Батькам – багато. Друзям – вибірково. Колегам – мінімум. Не всі мають право на доступ до твоєї приватності. Партнер отримує найбільше часу. Це нормально, це вибір. Решта згідно з рівнями доступу за залишковим принципом. Інакше виснажишся. Друг може стати ближче, батьки далі. Це життя. Але центр і партнер – константи. Намалюй свої кола. Де твій центр? Де партнер? Чи все у тебе на своїх місцях? Якщо ні, настав час виправляти. Збережи цю модель, вона врятує твої стосунки і твоє я. Напиши, яке коло порушене у тебе.